Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі класне приміщення в оренду на першому поверсі в дуже класній локації. Це місто Київ, вулиця Дашкевича, 11. Ось в цьому будинку тут багато є вже різних комерційних приміщень. Тут дуже щільний пішохідний трафік, дуже щільний автомобільний трафік. Тут є якорний орендар в цьому ж будинку, це АТБ. Приміщення площею 64 квадратних метри і підійде абсолютно під будь-який вид діяльності. Так що зараз вам його покажу. Показую приміщення. Місто Київ, вулиця Дашкевича, 11. Це перший поверх, окремий вхід. Площа 64 квадрати. Раніше тут був орендар, це аптека. Ось такий великий зал. Ось ще одне приміщення. Ось тут санвузол і тут ще одне приміщення.
3, 2, 1, go!